Він не грає в NBA, про нього не пишуть таблоїди. Якби він жив у Сполучених Штатах, то, напевно, вже б давно прославився. Рахівчанин Василь Кравчук із Великого Бичкова – знаменитість місцевого масштабу. На фестивалях він візитівка селища, стоїть при вході і запрошує всіх на свято. Нікому не відмовляє у можливості сфотографуватися з велетнем. 2 метри і 15 сантиметрів – такий його зріст сьогодні. Одяг і взуття знаходить на базарі. На 47-й розмір ноги, розповідає Василь, ще якесь взуття можна знайти. На розмір більше довелося б замовляти у чоботарів. На замовлення робили ліжко 2,5 метра завдовжки. Все інше у кімнаті велетня звичайних розмірів. Тут живе і мати Василя. Невдовзі, сподівається хлопець, до них приєднається і його дівчина, яка зараз мешкає у Львівській області. Василь ніде не працює, підробляє маляром. Завдяки зросту для праці йому драбина не потрібна, але ця справа не приносить задоволення. З улюбленого – гучна музика, швидка їзда та футбол. Найдужче 38-річний Василь мріє про мандри.
Туризм їздити.
А куди б хотіли подорожувати?
Францію, Чехословакію, ну, Чехію і у Швейцарію на виставку автомобілів Женева. Зі своєю прямо звідти, щоб не вертатися додому. Міста Бердянська.
У великої людини великі сподівання. Упродовж дня розгадує безліч кросвордів, в основному російською, але крім неї володіє ще українською, угорською та німецькою мовами.
Жмо скряга. Сторона света запад. Череп.
Наскільки стачає пенсії, стільки журналів і купує. Розв'язати головоломку не мета, ціль – віднайти ключові слова і отримати за це приз. До розгадування залучає рідних та друзів. Під рукою й спеціальна книга, але є й інші – про секс, ремонт і риболовлю. Із настанням літа велетню доведеться ненадовго закинути і книги, і кросворди. Адже на Рахівщину йдуть фестивалі, а отже й туристи. Василь Кравчук готується запрошувати гостей, а для цього треба придбати новий одяг та взуття. Тож невдовзі велетня чекає подорож на базар.